Роботи стає менше, але простір для підприємництва існує. З початку поточного року до Дружківського центру зайнятості звернулися понад три тисячі городян. Проте наявних вакансій було у кілька разів менше.
В этом году восемьсот шестьдесят семь вакансий на сегодняшний момент подано. В прошлом году где-то порядка девяноста процентов к прошлому году. Но, тем не менее, трудоустроено шестьсот семьдесят пять человек, э, в том числе сорок пять человек э, временно перемещенных лиц.
Зменшення штату працівників триває на великих підприємствах Дружківки. Під скорочення на заводі металевих виробів потрапила Вікторія Винокурова. Тепер спеціаліст з технічного контролю відвідує семінари у центрі зайнятості.
Пока не нашли, но стараются, м, ходим на семира- с- семинары, ну, как-то <laughs> живем, выкручиваемся.
Ну а вы готовы как бы работать по другой специальности, если там пройти обучение?
Да, конечно.
А городяни, що мріють про власну справу, можуть скористатися відповідною державною програмою. Вже тринадцять людей з початку року отримали допомогу на організацію підприємницької діяльності.
Пооткрывались магазины, парикмахерская открылась, э, э, пункт общественного питания. Э, Бизнес-планы защищаются различные, как сельское хозяйство, так и торговля. Производства, к сожалению, кроме курятины, не было.
Скористалася шансом і приватний підприємець Лілія Журбей.
Люди хотят быть красивыми, ухоженными. Вот. И мужчины, и женщины.
Лілія каже, що завжди мріяла про власний невеличкий салон краси. Підприємець підготувала бізнес-план, під який від держави отримала гроші.
Я прошла курсы частных предпринимателей, по окончании которого мне государством были выделены средства, а, вот, которые я потратила на приобретение оборудования, вот, ну и расходных материалов.
Сьогодні бізнес-леді має постійних клієнтів, кількість яких зростає, тож у майбутньому не виключає розширення бізнесу.